Техніка, яка допоможе вам знизити тривогу за 2 хвилини, і вона доведена нейронаукою. Починаючи, нам треба розуміти, що коли ми в паніці, тривога, страх, без різниці, в нас включена симпатична система, тобто симпатична нервова система. Вона, по суті, відповідає за таку реакцію бий або біжи, тобто аварійний режим. Ваше тіло напружується, серцебиття пришвидшується, дихання стає таким, знаєте, поверхневим і коротким. І в цій ситуації є одна дійсно техніка, яка є для вас ефективною, так? Вона називається, по суті, подвійний вдих. В цій ситуації що вам треба зробити? Ви прийміть зручне положення і, по суті, ви маєте вдихнути глибоко. Глибокий вдих має бути через ніс, так? Тобто максимально глибоко вдихайте. Далі ви маєте ще взяти ще короткий вдих, знаєте, якби добрати цього повітря, так? Тобто, по суті, два вдихи йде, так? Далі ви видихаєте. Видих має бути в 2 рази більший, чим вдих, по суті, в цій ситуації. І так повторюєте десь хвилиночку-дві. І це дійсно є ефективним, тому що воно допомагає включати якраз парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за такі, знаєте, відчуття розслаблення.